Година 10 хвилин.
16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Цей день обраний не випадково. Історія українського радіо почалася в Харкові в 1924 році. Тобто цього року українському радіо виповнилося 100 років. Століття, як перша програма вийшла в етер.
Алло, говорить Харків. Всім, всім, всім. Працює перша в Україні радіотелефонна станція. Так почалася перша програма.
До сторіччя в Києві та Харкові погасили марки, присвячені українському радіо. Харківський набір марок увічнив історію першого етеру.
Все це, з чого починалось мовлення українського радіо, і це представлено на цих марках.
Будівля обласної філармонії. Саме в цій будівлі було виділено дві кімнати, з яких починалось українське радіомовлення. Вежа колокольні Успенського собору, де була встановлена антена. Говорячи про українське радіо, не можна не згадати музикантів, які вийшли в перший радіоефір з радіоконцертом. Будівля Держпрому. Ця будівля безпосередньо пов'язана з телемовленням і радіомовленням. Ще один символ незламного Харкова – це телевежа. Крім того, на марках у нас радіодім, радіостудія, радіомовник, через який українське радіо мовило в кожній хаті і оселі.
Українське радіо – це команда, яка працює і зараз, і їхня робота неоціненна.
У тій невеличкій кімнатці, обплутаній дротами й лампочками, почалися уроки справжніх прямих ефірів, мистецтво прямих ефірів, неперевершеної професійної доблесті. А той чарівний концерт оркестру імені Гійома звучав на вулицях із репродукторів. Це ним почалася ця історія. І там співала справжня скрипка видатного француза 19 століття Гійома. <laughs> Повірите, це ввійшло в організм українського духу. Краса і сила.
І сьогодні знову звучатиме ця безсмертна музика. І, звісно ж, предки тих, хто пробує знищити Харків сьогодні, ще тоді одразу почали витирати і нищити блискучу історію нашого радіо. Але у Харкова є те, що не вмирає. І українське радіо із харківськими генами – це дивовижний фенікс. Це рідкісного таланту віддані, яскраві диктори, радіоведучі, журналісти із своїм особливим харківським голосом. На цих голосах виростали покоління тих, хто сьогодні тримає нескорене місто своєю унікальною українською любов'ю, живим і гордим перед зловонною пащею скаженого північного сусіда. Із глибокою вдячністю, із захопленням вітаю із теж нескореної столиці, теперішнього місця проживання українського радіо, усіх вас, дорогі, із першим століттям, із блискучим століттям служіння Україні. Віват вам, колеги!
До сторіччя українського радіо і Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку медійникам Харкова та області вручили почесні нагороди.
Перш за все, для нас це питання не про радіо, це питання, перш за все, про людей. Ми маємо вам дякувати щоденно за те, що ви тримаєте свій фронт, за те, що ви залишаєтесь на місцях, за те, що ви робите свою роботу і інформуєте населення, зберігаєте свої безпосередньо колективи, тому що ви для нас так само важлива критична інфраструктура. І це розуміє ворог, тому що постійно б'є по там, відповідно, харківській телевежі. Лише ось ми фактично підрахували, сьогодні 24 ракетні атаки було на харківську телевежу. Ми пригадуємо Ізюмську телевежу, Вовчанську, Куп'янську, відповідно, Балаклійську, Лозівську, які нам постійно приходилося захищати, ремонтувати тощо, тому що, знову ж таки, функціонування радіотелемовлення для нас є стратегічним питанням. Люди мають знати правду, правду про те, що відбувається на фронті, про те, що відбувається в економічних та соціальних сферах нашого життя. Від себе особисто, від всього нашого колективу я хочу подякувати вам за те, що ви тримаєте свій фронт у якості цивільних, у якості військових, безпосередньо на полі бою. Надзвичайно робите все можливе, знову ж таки, на своєму фронті для нашої спільної, відповідно, перемоги. Дякую вам.
До речі, щоб зберегти історію і телебачення Харківщини, зараз діє ініціатива від громадської організації «Харківський обласний союз засобів масової інформації». Медійники створюють пам'ятну книгу про появу і розвиток незалежного телебачення України.
Робити пам'ятку. Ми зараз створюємо книжку. Управління зробило редакційну групу, і книга буде, напрямок в неї історіо-енциклопедичний. Тобто ми всі телеканали, які були з років незалежності, ми їх туди включаємо. Ми розробили пам'ятку анкетування, розіслали по всім телеканалам.